Деякі моменти стосовно роботи не в борг, тобто за свої кошти. Бувають такі випадки, коли приходять торгові агенти і ви собі прорахували, яка буде у вас приблизно виручка на наступний день. Ви знаєте, у вас є така то сума власних коштів, і ви робите замовлення на товари. І наступного дня приходять товари, але якимось чином так сталося, що у вас не вистачає грошей. І тоді виникає питання, але ж ми стараємося працювати не в борг. Як в такому випадку я намагаюся вчинити? В першу чергу я відкладаю власні процент від виручки, який я собі заклав, це десять відсотків кожного дня. І в мене вже назбиралася деяка сума, можна назвати це подушкою. І коли бувають такі моменти, вам потрібно заплатити за товар, але ви розумієте, що не вистачає коштів, ви не хочете брати в них в борг, записуватися по власному принципу, то ви дістаєте гроші з вашої подушки безпеки, так можна назвати, тобто відкладені гроші, і платите. І через там день-два можна закласти назад ті гроші, які ви звідти взяли, але ви торговим агентам вже не винні, тобто у вас спокійно на душі.